Швидкість, точність і безпека – головні завдання для службовців спецпідрозділу батальйону «Титан». Бійці цього формування – особисті охоронці. Вони володіють зброєю та відповідають за безпеку. Двічі на місяць відточують майстерність зі стрільб. На одному із таких тренувань побувала наша кореспондентка Софія Чолас і розкаже детальніше про підготовку українських бодігардів.
Секунда шестьдесят три, в кобуру працює четвертый стрелок. Увага!
Тренування для бійців підрозділу «Титан» проводить Михайло. Каже, головне в роботі тілоохоронців – контроль та безпека.
Основная задача – это безпека. Потому что мы работаем на улице, в толпе, где находится массовое скопление людей. Е, Перше – це е, безпека і е, конкретний точний один выстрел.
Телохранители одной рукой эвакуируют, второй работает. Окей?
Серед бійців досвідчені охоронці. Максим працює в «Титані» вже понад десять років.
Це відповідальність, вміння володіти зброєю, вміння в колективі адаптуватися, розуміти друг друга.
Сьогодні відточують навички стрільби з пістолета та автоматичної зброї, паралельно практикують переміщення та контроль секторів.
Движение вперед. Сектора триста шестьдесят.
Службу несуть висококваліфіковані охоронці, взагалі працівники поліції, охорони, в тому числі працівники спецпідрозділу «Титан», постійно підтримують свою професійну підготовку на належному рівні.
Відпрацьовували як навички перезаряджання зброї, холостіння, так і влучної стрільби. От, відпрацьовували контроль на триста шістдесят огляду ситуації. От, відпрацьовували піший патруль.
Всі ці навички обов'язкові для тілоохоронців. Також вони регулярно проходять курси з медичної допомоги та фізичної підготовки.
«Титан» більше спеціалізується на фізохороні осіб, також надає такі ж самі послуги по охороні об'єктів, будинків, офісів, об'єктів критичної інфраструктури. Крім цього, здійснює супроводження як цінних вантажів, також і іноземних делегацій.
До загону беруть досвідчених поліцейських, а також цивільних, які пройшли спеціалізовані курси.
Ми перевагу надаємо, щоб працівник вже був з досвідом роботи десь близько п'яти років. Крім цього, повинно бути дуже відмінне здоров'я, так як великі фізичні навантаження, також фізично був, повинен бути підготовлений.
З початку повномасштабної війни бійці спецпідрозділу також охороняли об'єкти критичної інфраструктури. Дехто з них долучився до штурмової бригади «Лють» і зараз воює на фронті. Софія Чолас, Олексій Куліш, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».